Мукачевець Руслан Росул – крафтовий виробник м'ясних делікатесів із двадцятисемирічним досвідом. Вже десять років він разом із родиною розвиває власну справу. Має невеличку крамницю, де продають домашні смаколики – пікницю, шовдар, сало, напівкопчені ковбаси, мариновані шашлики, реберця та стейки. Усе свіже, якісне і зроблене з любов'ю.
Виготовляємо домашню продукцію, значить, включаючи пікницю, купати, холодного копчення, корейку, шовдарі, горячого копчення робимо шийку, корейку, бекончик. У невеликих цих межах робимо напівкопчені колбаски, значить дрогобицьку, робимо закарпатську, чи можна назвати її підгорянську, то вже в залежності, як, кому як треба. І виготовляються напівварені колбаски і сардельки. Робимо свою продукцію мариновану: шашлик шиї, шашлик свиної філейки, ребра, стейки, робимо тушонку свинину, робимо тушонку яловичину, робимо паштет печінковий, класика, така, знаєте, була колись раніше, люди в духовці її запікали. Робимо рубець ялович по закарпатськи пацалам. Дуже е, реалізація у нас хороша на таких рахунок.
У великому виробництві головна кількість, у нас якість і довіра, каже господар. І це справді так, адже більшість відвідувачів крафтової крамниці є постійними покупцями.
Покупці у нас хороші, всі приходять, всі знають нашу продукцію, відправляємо нову пошту, ту же пікницю, ту же копченості, постійно замовляють люди, ми новою поштою відправляємо, прямо доставка додому.
М'ясо закуповують виключно у фермерів. Виробництвом Руслан займається разом із сином і братом. Усе готують вручну, а коптять м'ясо у справжній димарці на буковій тирсі.
Є у нас шовдар, корейка і купати. Я вам зараз покажу, як виглядає ця смакота. Так от вона гарно коптиться. Ось стільки м'яса їде в Німеччину. Це все від одного замовника. Тут у нас дегустація, я так розумію. Вся наша копчена продукція холодного копчення саме йде до однієї людини.
Сало, пікниця та шовдар – справжній гастрономічний фетиш закарпатців, каже крафтяр. Готують їх за традиційними рецептами.
Основ, основне виробництво такої крафтової продукції відбувається у нас у брата, ми у батьків з селове. Займаємося, там у нас є зроблено приміщення, так облагорожено зроблено, ну, щоб санітарні норми відповідали. Коптиться на хороших букових, дубових деревах, обично, звісно, на букові. Привозиться практично наша продукція, якщо сьогодні ми зробили, та зранку вже у нас у магазині є. В класичній пікниці лише йде Сіль, перець, чеснок і хороше м'ясо. Ну, кишка, відповідно, і хороший дим. Є в нас такі клієнти, просять робити нам яловичу пікницю. А рецептура на рахунок чеснока, солі і перця не міняється взагалі, холодного копчення. Шовдар виготовляється класично, береться кусочок м'яса, чи з салом, чи без сала, чи шкірою, чи цілий шовдар.
Окрім м'ясної продукції, у крамниці можна знайти домашні напівфабрикати – вареники, пельмені, сирники, чебуреки, а ще крафтовий хліб від місцевих пекарів. У планах родини запуск лінійки домашньої овочевої консервації.
На осінь хочемо запустити лінійку консервації бакалії, домашньої консервації огірки, помідори, ну там уже в залежності від е, цього баклажана чи якісь лечо. Треба доносити до людини іменно закарпатську продукцію місцевого виробництва. Не треба йти за іспанським хамоном, не треба йти за чорізо італіянським, треба доносити відповідно нашу хорошу продукцію закарпатську. Тоді все буде добре.
А ще тут аромат, справжній м'ясний з димом, смак якого так бракує у сучасному світі штучних продуктів. І саме тому сюди повертаються знову і знову. Бо це не просто м'ясо, це справжня історія, робота серця й рук.
Все смакує. І дуже гарна продукція. Свіжа, корисна. Я дуже часто покупаю вялену колбаску. Коли є, я приходжу раз, а то й двічі на тиждень забираю. Жінка дуже її любить.
Я місцевий, але я живу в Іспанії. А в Іспанії нема такого яйця смачного, як у нас в Україні. Знаєте, ми часто заходимо в цей магазин. Тому що, знаєте, ну, як виходить, що кохання приходить і уходить, а їсти хочеться кожен день. І ми купляємо цю ковбасу файну і дуже смачну.